Авіакатастрофа рейсу Баку-Грозний. Буданов і Коваленко зробили гучні заяви про падіння літака. Пасажирський лайнер над Грозним був уражений російським ЗРК, але Російська Федерація намагатиметься все приховати. Що ж трапилося насправді? Чому захвилювалися в Кремлі і що кажуть в Баку? Всі деталі трагедії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Очільник українського головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що літак сполученням Баку-Грозний, який зазнав авіакатастрофи у Казахстані, був збитий. Про це головний військовий розвідник України сказав у коментарі виданню The War Zone. Цитую: «Наскільки нам відомо, літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Панцир С-1» на російській території. На кадрах, де зафільмовано останні моменти перед катастрофою, видно, що пілоти намагаються посадити літак, перш ніж він розбився. На відео, що зробили вже після катастрофи, видно, що хвіст судна посічений осколками.
Baxın, özü də hamısı çöldən içəri girir.
Bunlar vurulma ola bilər.
Bu askolka. Onun belə götürəndə Kəmaləddin müəllim, bunun üstü belə elə olmalıydı. Orada necədir, burada da elə olmalıydı.
Niyə bu belə olub?
Bu niyə belə bu qədər qırma deşiklər var?
Bəli.
Çöldən içəri girir.
Bunu arxadan eləyə bilərlər.
Bu yəni yerə dəyməklə bu qədər deşik açıla bilməz. Biraz müəmmalı budur. Bax buna baxın, oralar hamısı deşikdir.
Тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав у мережі, що літак над Грозним був уражений російським ЗРК, але Російська Федерація намагатиметься все приховати. Розрив ракети ЗРК пошкодив літак і вивів з ладу його системи. І російський телеграм-канал навіть називає зону, де могла статися трагедія внаслідок роботи ППО. Цитую. Как только лайнер начинал снижаться для посадки, у него переставал работать GPS, а диспетчер терял радар-контакт. Пилот не мог в таких условиях посадить самолет и принял решение лететь в Баку. Когда он стал разворачиваться для этого, рядом произошел взрыв. Все указывает на то, что борт был поражен средствами ПВО. З розшифровок випливає, що екіпаж неодноразово повідомляв, що відмовили датчики GPS, при тому, що на борт вже чекали в аеропорту, запалювали вогні посадкової смуги. Але коли літак знижувався, то відбувалися неполадки, які, ймовірно, були викликані глушилками БПЛА, йдеться у повідомленні. Цитую. В 7:53 и 7:55 системы отключались почти полностью. Экипаж сообщал, что не может использовать зональную навигацию и никакие другие возможности. Причем диспетчер также терял радар-контакт и в таких условиях не мог вести самолет на посадку.
Получается, что самолет в аэропорту Грозного никто не разворачивал, и погодные условия тут ни при чем. Борт пытались посадить с 7:36. Это первая связь с диспетчером Грозного. В процессе часто пропадала связь или в эфире были помехи, а экипаж пытался заходить на посадку почти вслепую, уточняя данные вплоть до высоты, на которой летит самолет. Последняя попытка зайти на посадку прошла почти в полном безмолвии. С 8:10 по 8 11:50 в эфире молчали все. Но вместо приземления на полосу номер 26 экипаж сообщил: «Следуем в Баку». В 8:12 экипаж вновь сообщает о потере сигнала на обоих датчиках GPS и просит координировать полет диспетчера, что он и делает следующие несколько минут. В 8:16 экипаж сообщает тревожную информацию. У нас отказало управление. Удар птиц в кабине. Удар птиц в кабине. Саме цей час поряд з літаком стався вибух, і екіпаж міг прийняти це за зіткнення зі зграєю птахів. Далі диспетчер запитує, чи потрібна якась допомога, а екіпаж насамперед запитує дані про погоду в аеропорту в Мінводах і потім підтверджує, що допомога потрібна, йдеться у повідомленні. Цитую: «Тот самый удар, по данным источника ВЧК ОГПУ, произошел над Наурским районом. В данной местности расположены сразу несколько военных частей, в том числе и со средствами ПВО. В 8:18 экипаж сообщил диспетчеру, что теряет управление самолетом. В дальнейшем экипаж запросил данные по аэропорту в Махачкале и неоднократно сообщал о том, что перестала работать еще и гидравлика. Тобто росіяни самі визнають, що літак азербайджанських авіаліній сполученням Баку-Грозний був уражений з їхнього ЗРК. Однак влада РФ робитиме усе, щоб приховати провину в авіатрощі та загибелі людей. Про це керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав у мережі.
Росіяни, які ознайомилися з розшифровкою переговорів екіпажу рейсу Баку-Грозний, самі визнають, що літак азербайджанських авіаліній був уражений ППО, ракета ЗРК містить шрапнель. Ще раз зазначу до того, що вчора озвучував, отвори у фюзеляжі літака під час польоту не беруться від птахів. Пасажири чітко зафільмували це. Розрив ракети ЗРК пошкодив літак і вивів з ладу його системи. І за лінком вище російський канал навіть називає зону, де могла статися трагедія внаслідок роботи ППО РФ. Росія ж не закрила повітряний простір над Грозним. Також літаку не дали дозвіл сісти у Грозному чи Махачкалі. Не просто так.
За його словами, лише професійна робота пілотів літака не дозволила росіянам перетворити цю історію в провокацію Росії проти України. І зараз Росія робитиме все, щоб приховати власну вину в авіатрощі та загибелі людей. Нагадаю, що 25 грудня поблизу Актау в Казахстані розбився пасажирський літак рейсу 8432 азербайджанських авіаліній, який прямував з Баку до Грозного. На борту літака перебувало 67 осіб, 38 людей загинуло. 29 пасажирів вижили, але багато хто отримав серйозні поранення. Євроньюз із посиланням на джерела в уряді Азербайджану заявили, що причиною катастрофи літака стала російська ракета «Земля-повітря». Пошкодженому літаку не дозволили приземлитися у жодному з аеропортів Російської Федерації, незважаючи на запити пілотів про аварійну посадку.
За фактом катастрофи літака біля Актау у Казахстані Генпрокуратура Азербайджану відкрила кримінальне провадження. Про це повідомив президент Азербайджану Ільхам Алієв. Він зазначив, що дізнався про авіакатастрофу в російському повітряному просторі дорогою до Санкт-Петербурга для участі в саміті СНД та негайно дав вказівку розвернути літак і повернутися до Баку. За словами Алієва, в Актау, де сталася катастрофа, була направлена група представників Азербайджану. Також він дав доручення якнайшвидше відправити бригади медиків на місце катастрофи. Президент доручив уряду створити комісію для розслідування причин катастрофи рейсу 8432 авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії». Азербайджан очікує офіційне визнання з боку Росії, що її система протиповітряної оборони «Панцир С-1» збила літак, який зазнав катастрофи в Казахстані, спричинивши загибель 38 людей. Про це агентству Reuters повідомили джерела, обізнані з попереднім розслідуванням. Цитую. Ніхто не стверджує, що це було зроблено навмисно, однак, враховуючи встановлені факти, Баку очікує, що російська сторона визнає збиття азербайджанського літака. В свою чергу США та Канада закликали Росію провести прозоре розслідування інциденту. У заяві канадського МЗС наголошується: ми закликаємо Росію дозволити відкрите і прозоре розслідування та прийняти його висновки. На совісті Росії це не перший збитий цивільний літак і спроба приховати власну провину. Влітку 2014-го в небі над Донеччиною терористи Путіна із ЗРК «Бук» збили Боїнг 777 малазійських авіаліній. Тоді загинули 283 пасажири, серед них 80 дітей. Громадяни 10 країн світу стали жертвами русского міра. Росія не лише не долучилася до розслідування, а й всіляко перешкоджала попри благання рідних загиблих у катастрофі, які шукали правди. Довічне ув'язнення за теракт в українському небі над окупованою Донеччиною отримали троє, зокрема ватажок бойовиків Гіркін Стрілков. Та рідні вимагають, щоб покарання понесли не лише виконавці, а й замовники, зокрема воєнний злочинець Путін. А що ви думаєте про цю авіакатастрофу? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.